Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Вночі Полтавщину знову атакували ворожі безпілотники. Є пошкодження, але обійшлося без постраждалих. Електросамокатів на дорогах все більше. У М В С пропонують визначити правовий статус персонального електротранспорту і відповідальність користувачів. Олімпійський чемпіон Олександр Хижняк поділився своєю формулою успіху на зустрічі із старшокласниками. А тепер про це та інше більш докладно. Шахед, який приземлився приблизно за шість метрів від домівки у Щербанях. Сьогодні вночі Полтавщину знову атакували ворожі безпілотники. Які наслідки російської атаки у сюжеті нашої знімальної групи?
Оце вирва, де зірвався шахед, Герань два.
За словами власника будинку Леоніда Григоровича, шахед приземлився приблизно в шести метрах від його домівки.
Весь пішло на мою будівлю. Оце, считай, второй етаж повністю, це сарай знесло криші, вікна повилітали.
Двоповерховий будинок Леоніда Григоровича у Щербанях постраждав від російської атаки сьомого жовтня найбільше. Тут пошкоджений дах, вибиті вікна, двері, понівечена лазня, господарчі приміщення, автівка та окрема прибудова, куди на вихідні приїжджає його донька Світлана зі своїм чоловіком.
Це ми вже прибрали, е, навели більш-менш порядок. Тут була о, купа стекол, тут все було розтрощено, купа стекол. Ось. Зайдіть, будь ласка. Я ж кажу, це, от, це було просто в стеклах. Просто ось ліжко у нас отут стоїть, якби ми були тут, то нас би вже в жи- в живих не було.
Пані Світлана говорить, у них дуже велика родина, і по вихідних вони усі з'їжджаються сюди до батьків.
Це просто чудо, що тут були мама і тато вдвоєм, більше нікого не було. А взагалі тут дуже багато всіда людей. Тобто масштаби катастрофи могли бути дуже великі.
А ось в цій кімнаті ночували мама з татом, каже їхня донька Світлана.
Кімната від, так сказати, від вибуху. По факту це сама дальня кімната від, так сказати, від вибуху. Поэтому, мабуть, вони, так сказати, і осталися живі.
І незважаючи на те, що це виявилася найбезпечніша кімната, вікна тут вибиті вщент, каже жінка.
Стекла крізь побиті, крізь, он, бачите, ось дивіться. Ось, ось.
Будинок двохтисячного року. Батько будував його сам з нуля, а тепер війна втрутилася у життя кожного українця і відбирає те, що наживалося роками, каже полтавка Світлана.
двадцять п'ять лет пішло. І тепер
У Щербанях постраждав не тільки будинок цієї родини. Навколо епіцентру вирви зазнали пошкоджень інші оселі. Там вибиті вікна, пошкоджений дах, понівечений паркан. Один із них – одноповерховий будинок Сергія. Каже, коли все сталося, був на нічній зміні на роботі.
Подзвонив син десь пів четвертого з утра, а тоді приїхав вже з роботи додому, це побачив все. Вікна повибивало і... А то все остальне нічого, нормально. І трохи там возі повилазили на цьому, на шифері.
Цієї ж ночі зазнав ураження російського ворога і Подільський район Полтави. Тут постраждали багатоквартирні житлові будинки. сімдесятидворічна бабуся після п'ятого інсульту потрапила під обстріл ворога. Її невістка Валерія говорить, жінка повністю лежача. Під час прильоту з нею перебував син. В кімнаті вибиті вікна. Від уламків скла врятувала завіса. Нині у квартирі холодно.
Прийшлося он закутати же ж по самі не можу, тридцять три одіяла. Коли був прильот, то ночував син. В принципі, заховатись дуже жінкою ніяк, ну, жінка лежача. Спасло тільки штора, що не посікло. Чоловіка взривною волною його трохи оглушило, тобто і в голові звеніло. Ну, він ховався як міг в коридорі.
Сергій з дружиною та сином теж мешкає у п'ятиповерхівці, яка постраждала від обстрілу.
Почався дронова атака, так. Пережили маленький стрес, повибивало вікна. Балкон, спальня і кухня. Так, всі цілі, здорові.
Полтавка Оксана допомагає ліквідовувати наслідки атаки. Вона прибирає скло біля під'їзду п'ятиповерхівки, яка найбільше тут постраждала. Хоча сама живе у іншому будинку. Говорить, їхньому пощастило більше. Там вибиті вікна тільки на першому поверсі.
Гучно, тому що з вікна видно, куди прилітало, вибігали, проснулися, вибігли, всі, всі вже були в під'їзді, спускалися, хто в підвал біг, хто в тамбурах. Ну, дуже страшно, дуже шумно. Прильотів було достатньо.
Повідомлення про атаку ворожих безпілотників надійшло о першій годині ночі, розповів заступник міського голови Полтави з питань Ж К Г, начальник міського управління Ж К Г Тарас Панасенко.
Через півгодини були на місці, о четвертій був розгорнутий штаб, тобто видавали матрезерв. На даний час на місці події працюють комунальні служби, проводимо ліквідацію наслідків, також задіяні благодійні фонди, які надають допомогу людям. Соцпрацівники обходять домоволодіння і квартири на кшталт ушкоджень.
Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, вночі Полтавщину атакували ворожі безпілотники. Унаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено адмінбудівлю, складські приміщення та рухомий склад залізничної інфраструктури. Виникли пожежі, які були ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Також пошкоджень зазнав енергетичний об'єкт. В усіх випадках обійшлося без постраждалих. Станом на п'ятнадцяту годину сьомого жовтня водопостачання та подача електроенергії на Полтавщині відновлені у повному обсязі, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Схему із розташуванням перших двадцяти п'яти мобільних укриттів сьогодні презентували у Полтаві на нараді з представниками Де Ес Ен Ес та міського департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи. Вона ще в розробці. Загалом громада потребує шістдесяти шести таких укриттів. Коли вони з'являться у Полтаві та в яку суму обійдуться місту, дізнавалися наші кореспонденти.
У Полтаві розробили та презентували схему мережі двадцяти п'яти мобільних укриттів. Загалом Полтавська тергромада потребує шістдесят шість таких споруд, тож цю карту розширюватимуть. Зазначили на нараді за участі представників Державної служби надзвичайних ситуацій та міського департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи.
По затвердженому необхідному переліку в майбутньому це має бути мережа шістдесят шість мобільних укриттів.
Мобільне укриття – це блок модульного типу, призначений для короткострокового захисту населення до чотирьох годин перебування, бо це наземна споруда, пояснили в Де Ес Ен Ес.
Це мобільне укриття може захистити лише там від осколків, стрілецької зброї і люди, які там перебувають, ну, то есть до чотирьох годин воно захищає. Смотря від прямих засобів ураження воно не, ну, не є цим, тому тільки підземні укриття. Повинно воно розміщатися на стійкій поверхні, не на проїжджій частині, не повинно розміщатися біля резервуарів з хімічно вибухо- та пожежонебезпечними речовинами.
В ході засідання додали ще кілька точок на карті для розташування майбутніх мобільних укриттів.
Парку Перемоги нашому дуже багато гуляють полтавців з дітками особливо. Там навіть два потрібно поставити, да, укриття модульних. Як ви дивитесь?
Ну да, там взагалі відкрита територія, там немає, навіть в під'їзд не забіжиш ніде.
Давайте я тоді добавлю двадцять шість та двадцять сім. двадцять шість та двадцять сім.
Озвучили і вартість мобільних укриттів, а також їх обслуговування.
На двадцять осіб буде становити близько двох мільйонів. Також утримання, щоб ми розуміли, буде вартувати на місяць одного до чотирьох тисяч гривень. Готуємо проект рішення на наступну сесію щодо внести зміни в комплексну цільову програму розвиток цивільного захисту Полтавської міської територіальної громади з передбаченням коштів на шістдесят шість цих мобільних укриттів наших.
Орієнтовна вартість усіх шістдесяти шести споруд для Полтави та старостатів становить сто тридцять два мільйони гривень.
шістдесят шість – це була затверджена виконавчим комітетом потреба, це бачення перспективне, яке на, яку на всю громаду необхідна кількість укриттів. Це питання не одного дня. Після того з'явились державні будівельні стандарти щодо технічних вимог до мобільних укриттів. Далі ми рухаємося шляхом внесення змін до програми цивільного захисту. Кошти, звичайно, колосальні потрібні. За день-два і за три місяці не зробиш. Але ми дуже хочемо найближчим часом розпочати цей процес.
Це лише попередня візуалізація. Пропозиції щодо точок розташування мобільних укриттів у громаді продовжують приймати та опрацьовувати. Роблять це, враховуючи місця найбільшого скупчення людей, повідомили у Полтавській міськраді.
На вулицях Полтави з кожним роком електросамокатів стає все більше. Проте правил для них досі немає. У Міністерстві внутрішніх справ України пропонують визначити правовий статус персонального електротранспорту і відповідальність користувачів. Про ініціативу, ставлення водіїв та ризики на дорогах дивіться у наступному сюжеті.
Так як я таксую, то кожного дня бачу ситуацію, коли самокатчики, не знаючи деяких правил дорожнього руху, е, виїжджають на проїзну частину і наражають тим самим себе на небезпеку і інших.
Так відгукується про колег за кермом двоколісного електротранспорту, електросамокатів таксист Олександр. Говорить, небезпека у тому, що далеко не всі з них, виїжджаючи на дорогу, знайомляться з правилами дорожнього руху.
Я вважаю, що потрібно зробити якісь мінімальні, можливо, курси, е, щоб е, роз'яснити людям, як са- саме правильно себе поводити на дорогах е, загального користування.
А полтавка Надія налякана їздою електросамокатників тротуарами. Каже, треба якось ситуацію з ними впорядковувати.
Я йшла пізно домой, вже десь в одинадцять часов, і йду по дорогу, по тротуару, то вони їдуть, вони не сигналять, вони чуть нас не збили. Тобто вони не сигналять і не, не дай Боже, я б оце упала, представте, я не знаю, хто мене збив і як його це прізвище цього товариша. Тобто документи повинні мати, а не при собі.
Зараз закон не пояснює, хто і як має керувати двоколісним електротранспортом, каже викладач Полтавського фахового коледжу транспортного будівництва Костянтин Ковшик.
У нас не тільки електросамокати, да, є, у нас є електровелосипеди, у нас є Електромопеди, які не підлягають реєстрації в сервісному центрі, тобто вони не підлягають реєстрації і так само вони наражають на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Тому обов'язково і бажано зробити для них також е, е, пункти правил, які їх їм ви пропишуть їхні обов'язки, їхні права, їхні заборони. І це буде трошки дисциплінувати цих учасників, які зараз дуже багато е, займають, скажімо, там, місця на дорозі.
І така ініціатива є. Визначити чіткі правила для водіїв електросамокатів запропонував перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький в своїй авторській колонці для видання «Економічна правда».
У черзі низка найактуальніших законопроєктів, які опрацьовувалися патрульною поліцією, надавалися офіційні висновки та пропозиції. Зокрема, щодо регулювання персонального електротранспорту, визначення чітких правил і відповідальності користувачів електросамокатів.
Полтавець Іван Рудик за порадою друга два тижні опановує керування електросамокатом. Погоджується, якщо водії самокатів виїжджають на проїжджу частину, звісно, потрібно мати спеціальні права.
Якщо виїжджаю на дорогу, звісно, дотримуюсь. Якщо навіть їжджу по тротуарах або бруківці, то стараюсь триматися правої сторони.
За інформацією управління патрульної поліції в Полтавській області, за дев'ять місяців року на Полтавщині зафіксовано сто сорок дорожньо-транспортних пригод за участі двоколісного транспорту з травмованими людьми. Йдеться про мотоцикли, скутери та мопеди. Офіційна статистика аварій за участі електросамокатів відсутня, зазначають правоохоронці.
Меморіальну дошку загиблому захиснику України Олександру Рябчуну сьогодні відкрили у Полтаві. З'явилася вона на будинку за адресою провулок Заячий один, де жив герой. Побувала на церемонії відкриття наша знімальна група.
У Полтаві відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України Олександру Рябчуну. Вона з'явилася на будинку по провулку Заячому один, там, де жив герой. Пам'ять про нього відтепер залишиться не лише в серцях, а й у цьому місці, де минали його мирні дні, кажуть рідні.
Він і так в мене в душі і в серці, а тепер я буду бачити його тут рядом.
Мати загиблого захисника Олександра Людмила ділиться. Це не просто пам'ятна дошка, це ще один спосіб відчути присутність сина поруч. Вона згадує, яким він був у житті – турботливим, спокійним і завжди готовим допомогти іншим.
Ну, він в мене дуже добрий був. Щас як зайдеш у хату, те купив Саша, те зробив Саша. Жах цей цілий. Кажуть, що проходить, з годами проходить, ні. одинадцятого жовтня буде два роки вже, Нема такого дня, щоб я не споминала його.
Олександр Рябчун пішов на війну добровольцем. Попри стан здоров'я, він не зміг залишитися осторонь, коли країна потребувала захисту. Після короткого навчання у Чернігівській області його направили під Бахмут, туди, де точилися найзапекліші бої. Саме там, у Бахмутському районі, він загинув, виконуючи бойове завдання, розповідає мати захисника.
Снаряд прилетів біля окопа, і двох чоловік викинуло з окопа, е, контузія. А мого засипало в окопі прямо живим. На похорони приїхали його побратими, то сказали: вибачте, ми не вспіли. Як спомню, яка тяжка була смерть. Це страшне.
Теплі спогади про Олександра зберігають і його рідні, і сусіди, які знали його з дитинства. Кажуть, він був світлою, доброю людиною, завжди з усмішкою та готовністю підтримати.
Він на стульчику стояв, да, і фото було його таке запам'яталось з іграшкою в руках. Я був в армії. А потім підросли ж трошки, да, зустрічалися. Енергічний, що не возьметься робити, все робить, не знаю. Я так не витримую, як він витримував би. Він такий усміхнений, з анекдотами трошки. Такий був, все время га-га-га-га-га.
З добротою згадує Олександра і мати його друга, з яким вони разом ходили і в один дитячий садок, і в одну школу.
Коли в мене син женився, то він в мене був е, дружком. Так що пам'ять сама світла, сама хороша. І дуже шкода, що так трапилося, що так рано забрала його земля.
Олександр Рябчун нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Рідні кажуть, він назавжди залишиться прикладом відваги, доброти та самовідданості. Вічна слава герою!
І у Полтаві попрощалися ще з двома військовослужбовцями – Сергієм Поляковим і Андрієм Кійком. Обидва служили курсантами навчальних взводів. Були на прощанні наші кореспонденти.
У Полтаві рідні, близькі та друзі військовослужбовців Сергія Полякова та Андрія Кійка зібралися, щоб попрощатися з нашими земляками. Полтавець Сергій Поляков у цивільному житті працював в охороні. Згодом був призваний четвертим відділом Полтавського районного терцентру комплектування та соцпідтримки до військової частини А тридцять три двадцять один. Служив курсантом навчального взводу. Загинув в районі виконання завдань за призначенням двадцять четвертого вересня на Чернігівщині. Військовослужбовцю було сорок, у нього залишився батько. Пан Віктор згадує, син увесь час йому допомагав.
Ми не сварились ніколи, у нас все було гарно. Тому що в шістнадцять років він остався без мами, я його воспитував. В воєнній часті був ракетний прильот. Для мене це велика втрата, тому що я сам остався. Ну, він любив музику сильно. Є у нього кліпи, Що він сам їх создавав.
Загиблий Андрій Кійко мешкав у селі Бричківка Полтавської громади, був родом із Харківщини, призваний Запорізьким районним Т Ц К та С П. Він служив курсантом навчального взводу, військова частина А тринадцять шістдесят три. Помер сорокачотирирічний військовослужбовець від гострої серцевої недостатності.
Відданий військовій присязі на вірність українському народу, помер дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі виконання завдань за призначенням. Залишилися рідні, близькі, друзі.
Поховали Андрія Кійка у селі Бричківка, а Сергія Полякова на Затуринському кладовищі.
Щоразу прокидатися із думкою, що у тебе все вийде, щодня тренуватися, не вживати алкоголю та газованих напоїв, ділитися успіхами в соцмережах та відчувати підтримку рідних. Олімпійський чемпіон із Полтави Олександр Хижняк розповів про свою формулу успіху під час сьогоднішньої зустрічі з старшокласниками. Розповів і про відчуття під час кожного виходу на ринг. Більше про все це в ексклюзивному матеріалі Ольги Козіної.
Коли я починаю тренуватися, в мене якось, ну, ті, що не потрібні думки, вони відпадають, ті, що потрібно, вони якось це все. Ну, спорт допомагає, тому я всім кажу, якщо навіть не боксом, займайтесь спортом.
Така формула успіху українського боксера, полтавця, олімпійського чемпіона дві тисячі двадцять четвертого року, срібного призера Олімпійських ігор дві тисячі двадцять та чемпіона світу дві тисячі сімнадцять Олександра Хижняка. Нею він поділився із полтавською молоддю. Серед складових успіху і щоденні тренування, і підтримка родини, та вміння щоранку прокидатися з думкою, що у тебе все вийде, говорить спортсмен.
І найважчий суперник – це я сам завжди, кожного дня. От встаю зранку, і от суперник мій каже, не вставай. А я кажу, та ні, встану. Він каже, та ну полежи. Я кажу, та ну, ну я встану. Він каже, ну глянь, дружина рядом, малий спить, ну так хорошо, тепленько, все є, ну зачем тобі вставати? Я кажу, та ні, встану, дружище, бо хочу більше.
Полтавський танк охоче розповів аудиторії особисті історії, не приховував і свої відчуття перед виходом на ринг.
Ну, я дуже хвилююсь, коли виходжу в ринг там і знаю, що за мною там спостерігає велика кількість людей, ну весь світ спостерігає, і також хвилююся. Тому справляйтесь зі своїми страхами, зі своїм... Мене дружина каже, от, ну не бійся нічого, в тебе все вийде. Ну насправді хочу, щоб ви також в житті знайшли людину, яка буде дуже сильно вас підтримувати, і ви тоді будете так іти, іти, нічого не боятися, робити кроки вперед.
Складовою формули успіху спортсмена є і щоденний режим та відмова від шкідливих напоїв.
Я встаю рано, там в п'ять ранку, тренування ранкове, після ранкового тренування там сніданок, відпочинок, обідні тренування, обід, відпочинок, вечірнє тренування. Обмеження в мене взагалі по життю, я не п'ю там газовані напої солодкі.
Це взагалі, ну, я не вживаю. Вільного часу мало, але якщо він є, то проводжу час з родиною. Наприклад, там субота або неділя, там можу там баню затопити, в річці покупатися, в басейн там поїхати, з малим футбол пограти.
Ініціаторкою зустрічі чемпіона зі школярами та студентами стали працівники Центральної бібліотеки Полтави.
Запросили тих, хто на порозі свого життєвого вибору. На даний момент в умовах війни такі зустрічі особливо важливі. Вважаємо такий елемент патріотичного виховання і мотивує займатися, рухатися вперед.
Олександр Хижняк не лише поділився секретом успіху, а й поцікавився планами дітей на майбутнє та відповів на всі запитання. Тому це був корисний діалог, говорять учні та їхні викладачі.
Ця відома людина мотивувала нас всіх, бо треба чогось досягати, треба до чогось йти, ставати кращим. І для багатьох це були приклади, як треба теж робити в житті. І також він поцікавився у всіх присутніх, ким хто хоче стати.
Те, про що розповідав Олександр, його особистий життєвий приклад, його спортивні успіхи та наполегливість, з якою він йде по життю, і ті результати, які він має, це дуже великий поштовх для наших дітей сьогодні в цей складний час, да і взагалі в будь-який час.
тридцятирічний боксер поділився із своїми мріями. Це ще одне олімпійське золото, але головна мрія, щоб наша молодь навчалася в мирній країні.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.